Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Сиджу в хаті. Сиджу в хаті і думаю, плету шкарпетки. І думаю, трошки, трошки на пару хвилин, може, з вами поговорю. <laughs> Заповнюю м, душевну пустоту. Знаєте, от я так вважаю, це <laughs> заповнюю свою душевну пустоту. Е, на двір, ну, йшов би, щось би там по тім болоті крутився. Світло є. Є світло у нас, е, як сказати, може його зараз і не буде, але я вам покажу. Вон, бачите, горить світло. А, горить в хаті світло в мене, е, тут в кімнаті. Включила, бо не видно зовсім така похмура погода і не видно. Його зараз не стане, бо е, нам дають світло на чотири години. Це саме найбільше. А виключають на вісім, на десять годин. І знов там по світі чотири години, і знов нема годин десять світла. Знаєте? О. Ну, і щоб сказати, що в хаті холодно, не холодно, бо нема такого морозу. О. Але е, добре, що ми маємо хоч газ, плитку газову, що ми їсти варимо на газовій плитці. А так то би нам, не знаю, що було. Кухні не маємо, не було кому за то подбати, за кухню. Не було кому подбати. Казала я ціле літо, говорила я ціле літо, просила я ціле літо. Знаєте, то таке. Та багато балакати, а, а нема що слухати. Ну, що робити? Все своє не скажеш і все своє не, не, не розкажеш, бо таке життя. Вже, считайте, вік доживається, що вже тепер казати. То треба було, ніхто нікому нікого, <laughs> я все так кажу, знаєте, ніхто нікому нікого о, не, не подарував на день народження в коробці, що ніхто нічого не знає. Всі видючі, всі бачили, всі знають. О, <laughs> нема що жалуватися на когось. Добре, коротше. Е, дивіться, я вам покажу тут ще одні шкарпетки, що я сплела. А це ще одну плету. О, ці шкарпетки я зв'яз... сплела, сплела, Боже. Вибачте, а я путаюся, я путаюся, я не хочу так говорити, але я путаюся. Ці шкарпетки на, на двох, на двох шпицях. На двох шпицях таких, на таких во. На двох шпицях. Вони, от я маю, на два з половиною, два з половиною, видите, два з половиною. І вісімдесят сантиметрів, напевно, що це їхня довжина. І от я е, плету м, Зразу плету дві шкарпетки тако тепер, але то ті плела одну, розумієте? І це швом. Один шов. Один шов. Тут во є такий. О, і така в мене п'яточка. Бачите, я не знаю, як вона називається, та п'яточка, дівчата, бачу, знають, кажуть, як, що, до чого, в них такі майстер-класи, такі, а я не знаю. О, тако. Плету таку, е, так як, як плету, то так плету. О, то су я зараз доплітаю, буду, ну, як почала плести цю шкарпетку. Якби було світло, то мені недовго їх плести. Я, може би, я ще, от, може би сьогодні і трошки завтра я би вже її сплела. Так як я, ну, не сиджу, не сиджу і не плету, а так ходжу, ходжу і, і, і потім сяду на трошки. О, отаке. Е, всі я сплела дочці. Бачите, вони такі, вона їх вбирає, вона їх вбирає, е, хоч вони виглядають ніби великі, але вони на неї не великі. Вона вже їх випрала, вона вже їх випрала, бо ходила в них. О, і її в них добре. То це я їх е, плела дві зразу. Знаєте, плела я їх всі шкарпеточки е, дві зразу. Тако. О. Отаково, таково їх зшивала і так плела їх дві зразу. Все такі нитки були, е, такий, м, такий моток, але грубі нитки. Такі во, такі во. О, нитки, алізе. Але це було якесь, що на двісті п'ятдесят чи на двісті метрів. Я вже не знаю, де я ті папірчики поділа. Ну, але такі во. Але всі тоненькі, а ті грубі були. Всі шкарпеточки такі во. Це вже така в'язочка. Тут, тут резиночка один на один. О, резиночка тут така один на один. Бачите? І тут лишилося все, все во, що я синеньке, то тут лишилося від цих, від цих шкарпеточок. І я так його е, добавила. Бо м, на ці шкарпеточки то пішов той цілий моточок, бо я щось не пам'ятаю, чи там двісті, двісті метрів, кажу грам, казала грам, двісті метрів чи двісті п'ятдесят метрів, не пам'ятаю. Так як у всіх, е, все моткове м, є триста дев'яносто, а там, по-моєму, двісті п'ятдесят було чи двісті метрів, не пам'ятаю. Ну, вийшли одні шкарпетки з того мотка такого грубого, і то лишилося, що я до двох дала такі вово вставочки. О, сплела. То тут резиночка також один на один. О, і тут вже плела м, Лицева виворітна, але такими, такими е, три, три, три лицеві, одна виворітна, три лицеві, одна виворітна. Розумієте? О. І, і тут доходила до, до пальчиків, то тут все лицевим. Все лицевим. Нічого я не додавала, нічого я другої нитки простої ніякої не додавала. Вони вузенькі, маленькі, всі шкарпеточки. Не знаю, не знаю. Може, комусь будуть. Може, комусь будуть. О, я їх сплела. Я їх сплела. Такі во. То з цих шкарпеточок лишилося отаково. Ну, я вам хочу сказати, вони мені саме ліпше подобаються. Нитка дуже гарна, ну дуже гарна ниточка. Знаєте? О. І, і, і дуже вони легко плелися, дуже легко і дуже скоренько. Я ще сплела була, крім всіх, один, два, три. І, і ще в дочки четверті, і ще тим, що поїхали дві пари. От, видите, я за су осінь, за село трошки, що вже пізньої осені, що як то я потрошки, і я так сплела, бо я не маю коли. О. То сі так я тепер мені лишаються ці воще, ці воще ниточки з того е, моточка. О, е, такого все з одної, одного мотка. Все з одного мотка. Розумієте? Але от всі теж Елізе, тут Алізе, але е, вони ще якісь інакші, як всі. От ще якісь інакші, як всі. Не знаю, такі ниточки. О. Мені добре, бо я щось роблю. Щось роблю, я не можу сидіти. Мені як світла нема, я чисто, е, ну як, що вдень нічого, а вже вечором я не можу спати, я не сплю. Вчора світло було, не, не знаю, в які появилося, чи в сьомій, чи в восьмій, і було до дванадцятої години. Я до дванадцятої години не спала. Світло цорк, виключилося, я вже лягла і так. О. І сі я зв'язала такі во великі чоловічі. Чоловічі. То тут теж м- пішло, пішло не цілий, не цілий, то все така во. Вони так само триста дев'яносто метрів, такий во моток був всіх чорних. І пішов не цілий клубочок, десь в мене лишився, зараз я покажу. О, я змотала, я змотала на клубочок, видите? Все від триста, триста дев'яносто е, метрів. Це шкарпетки на сорок другий, сорок перший, сорок другий розмір. Такі тепленькі, файні такі шкарпеточки. Файні такі шкарпеточки, теж резиночка один на один, така во. О, і тут звичайна проста, звичайна проста лицева, лицева е, в'язка така. О. Ну і я всі так, так, так всі е, роблю п'ятку. Люди дивлюся там по-різному. Е, так зараз я не дуже дивлюся, бо немає світла, знаєте, а як є, то нема часу. Не дуже так, але дивилася, то люди по-різному. Я не вмію ще по-різному. Не вмію. Щоб доказати, що я вмію, не вмію. Ні, я би сі навчила, бо я не є така, знаєте, тупа. Але я, <laughs> я не маю на то часу. О, і тут маю ще тих, от, от тих ще ниток. І дивіться, я от таке во почала. Ви знаєте, я часом є, що щось, щось почну, а потім воно мені не так, і я його лишаю. То шпиці мої о, впали були, що я загубила була, а вони впали за батарею. Як вони так за батарею? Тако збоку, не за батарею, а тако збоку. І я не виділа. Потім я е, там е, робила, бо я з тої кімнати переходила в цю другу кімнату, бо там холодно дуже. І дивлюся, шпиці. Боже, а мені треба було на шкарпетки, а я взяла і, і витягнула е, з такого. Бачите, скільки я зв'язала, скільки я зв'язала отакого, та як сведра. Чи сведер то в мене мав бути, чи що то мало бути. Отаке во, отаке во. Не дуже я так в'яжу докладно. Я люблю дуже дивитися тих майстринь, дуже, але <laughs> я так не, не вмію, я так не вмію. А тут, о, а тут плету такосі шкарпеточки. Колись плела ще, от хочу вам показати, бо почала розпускати. Колись плела, колись плели, плели і шарфики, і шапочки, і я таке робила. І з такої во, такої во ниточки я була сплела е, такий во шарфік. Видите, я і костюмчики плела е, дітям, і платтячка, сарафанчики плела, і, і, і таке во, що і, такі були роки, діти були малі, і треба було, не було що таке. І я вже, у мене було в гардеробні цей шарфік, хто його вже буде носити. І я його почала там, бо він з одної сторони і з другої сторони, то я френзлики такі во, зробила. Видите, воно вже такі, о, зробила френзлики, то я вже ті френзлики здоймила, відчепила і почала його, чи воно буде торочитися, знаєте. Ну, бо ж його носилося, і він е, був е, як задіяний. О. І тепер я його розпущу на клубочок і зв'яжу шкарпетки. <laughs> Е, дьоргаюся, знаєте, то як, як, як то, то, чи то як то казати. Бо того, що я, вид, я плету ліву рукою, бо я лівак. О, і я плету так, як я вмію. О, так, як я вмію, ліву руку. О, тако. Видите? Я знаю, ще з дитинства так навчилася і так намотую на палець, так плету. О, таке во. Сиво не, сиво нитки, що я сіво шкарпетка плету, то вони не є шерстяні, вони такі, ну, але вже як я почала, вони дешеві, е, купили були в копієчці такий моточок. Ніби два моточки купили були. Один такий сей зелений, а другий моточок такий світленький. Що тут во? Тут воду, тут во добавлявся. Бачите? То я ті одні, то я ті шкарпетки, що сплела була, то, то ну, забрала дочка з внучкою. О. А сі вже, ну то вже один е, сплела е, одну шкарпеточку, а другу вже не доплету, то десь, десь валінцети, ні се, ні то. Ой, таке во. В общем, така во моя робота. На пару хвилин е, вийшла з вами поговорити. Зараз вже м, скоро смеркається, знаєте, дуже не здало заганяти ту птицю. Ми такі маємо великі фонарі, то ми м, світимо, бо вони інакше зайти не хочуть. О, але чоловік там переробляє е, банта, робить е, там такі квадратні ті бантинки. І ми мали їхати з ним до лісу, ну, може, в посадку за такими круглячками. Але він сказав, що йому легше переробити з тих квадратових на кругленькі, чим їхати десь в посадку за якимись патиками, жердками, за якимись жердками. Ну, легше, значить легше. Роби, щоб тобі було легше. Роби. А я, <laughs> а я зробила те, що мала зробити. І думаю, я сяду трошки і по, по плету. І руками, і язиком з вами. <laughs> Ой, Боже мій, Боже мій. Таке, таке багато, знаєте, і планів, і таких думок, а руки лише дві. І нічого не, не, і якби ще було світло, а ще й світла нема. І мені треба такий е, коврика такого е, зробити Ну, не сплести, а його так, так, так як сплести. Е, з джинсів у мене купа, я була тепер у гардеробній знов. У мене там купа всяких джинсів є, купа е, всяких. І треба їх все порозпускати, по, повипрасовувати, то, то по, по, порізати на, на, на такі полосочки, то все довести до ладу. Ну, ж то все треба часу. А я помочі не маю <laughs> сама. Дочка тим всі не займає. Вона, вона від того далека. О, я не знаю. Ні одна е, ще вишивати, ще вишивала трохи е, старша дочка. А вже остальні такі во всякі роботи вона не робить. Вона і ні одна дочка у мене, і внучка теж ні. Не то, що я їм не привила. Вони вишивали тако, вишивали, і дочка старша вишиває, а, і малює, але вона по бажанню. А у мене все бажання ніколи не пропадає. Боже, вже такий час, я би вже, дивіться, я вже з вами говорю майже сімнадцять хвилин. Ну, я от показала вам, а тепер, а тепер плету. То я би плела і, і цілу годину би з вами говорила. Ой, таке во, надіємося, що все в нас буде добре. На то розчитуємо і на то, і в то, то віримо, віримо, що все в нас буде найсаме найкраще, лиш коби закінчилась та біда. О. Буду, питалася одної жіночки, розумієте, дивіться, ще вам швиденько скажу і закінчую. Питалася одної жіночки, бо вона показувала, що вона, я дивилася ролик, вона показувала, що вона плете е, шкарпетки для воєнних. Десь вона брала, а я не вмію на сайті тім знайти. І я її попросила, написала їй, скажіть мені, де ви брали, я би собі заказала. І я би теж для е, хлопців плела шкарпетки. І ви що думаєте, сказала? Не сказала. Не сказала. О. І дивіться, добре, мої ролики. Та я сі передивила ті її ролики, я не виділа там адреса. А посилочка, що їй прийшла, і там була адреса закрита. Наш ти, жінко, закриваєш? Раз, що ти таке скриваєш там? Раз той магазин є, чи магазин, чи то, то е, якась фабрика, чи що, то наш ти то закриваєш? А хоче людина, я би теж, я би теж плела, ви розумієте, я би теж наплела, не буде десять пар, двадцять пар, я би наплела. Але у нас такого нема. У нас, от, у нас ми маленький район, тут нема таких, тут от такі вово, такі вово всякі, але вони дорогі, вони вже по дев'яносто гривень у нас. Розумієте? Ну то ж не накупишся, нема ж таких грошей, щоб так накупити. О.
А, а вона не сказала. Такі є люди. Отакі є люди, наші люди, українці, отакі є люди. Сама плете й думає, що е, все захопить. Та ти, жіночко, плети на здоров'ячко і дай тобі Боже здоров'ячко, але ти все не захопиш. Е, ще, може би, хтось ще е, долучився до тої роботи. Але таке во, таке во, не знаю. Може, ще десь щось я і, і напитаю. І на гуманітарці нема такого, знаєте, колись були такі, привозили такі грубі, грубої в'язки, такі е, сведри, все, колись можна було набрати цілу гору. А зараз вже нема. І зараз на гуманітарці таке дорожнече, що ти не докупишся, щоб ти розпустив і щось е, сплів. От таке во, от така моя жалоба. <laughs> Таке я сім вам нажалувала. І от таку роботу я вам показую, яку я роботу роблю. О, може, я час від часу і буду так е, до вас виходити. Стрім ще не роблю, бо я не вмію, я не розуміюся на тих стрімах. І таке не роблю. О, роблю то, що роблю. Добре, добре. А во, видите, скільки я вже зв'язала. Видите? Добре, все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І нам скорішої перемоги, і світла нам, світла нам, щоб все у нас було добре в Україні. І у вас в кожнім домі, щоб все було найсаме найкраще. Все, всім до зустрічі. Пока. Знаєте, хочу вам сказати, все прокрутила одним дублем, нічого не поправляла, нічого не вирізаю. Як є, так і є. Як є, так я вам і показую. Все, а тепер все. До зустрічі.